Знаходимо значення виразу. три в мінус п'ятому маємо поділити на три в мінус шостому. Дробова риска ділення, при діленні показники віднімаються. Тобто мінус п'ять потрібно відняти мінус шість. Або це буде мінус п'ять додати шість, тобто одиниця. Це буде три в першому, отже три. Можна було таким чином шукати, а можна було б записати ще так. три в мінус п'ятому, наприклад, на три в мінус шостому, для того, щоб показники стали додатними, то ми поміняємо положення степенів. Наприклад, три в мінус п'ятому це означає в знаменнику три в п'ятому. В знаменнику три в мінус шостому, то в чисельнику буде три в шостому. І далі вже виконуємо ділення, в результаті знову ж таки, звісно, буде три. Це варіант В. Наступне завдання. Використовуємо властивість логарифмів. У нас сума логарифмів з однаковими основами – це логарифм від добутку, тобто буде логарифм за основою два, а тут далі ми нуль цілих одну десяту множимо на триста двадцять. Тому буде логарифм за основою два від тридцяти двох, триста двадцять помножили на нуль цілих одну десяту, а тридцять два – це степінь числа два, це два в п'ятому степені. Логарифм – це показник, отже він дорівнює п'яти. Варіант Д. Наступне завдання. В даному завданні можна було уже зразу підставляти косинус тридцяти і синус тридцяти. Адже це відомі значення, вони є в таблиці. Тобто ми могли б записати це так. чотири. Косинус тридцяти – це корінь з трьох на два, потім піднести до квадрату. Мінус чотири. Синус тридцяти – це одна друга, але до квадрату. Ну і далі виконувати піднесення до степеня, це було би три четвертих в першому випадку і одна четверта в другому. Після скорочень ми маємо три відняти один, тобто, як ми бачимо, це два, варіант Б. Разом з тим, можна було зробити це й по-іншому. Винести спільний множник чотири за дужки, в дужках буде косинус квадрат тридцяти градусів мінус синус квадрат тридцяти градусів. В дужках ми маємо формулу, вона навіть є в довідкових матеріалах. Це формула косинуса подвійного кута. Тобто чотири косинус тридцять градусів множимо на два, отримуємо шістдесят градусів. Косинус шістдесяти градусів – це табличне значення одна друга, тому ми далі чотири множимо на одну другу і знову отримуємо два. Варіант Б.
Дане завдання можна, звісно, робити, маючи, розуміючи властивості функції зразу. Але можна робити і графічно, зобразивши ті чи інші функції. Отже, перша функція чотири мінус х у квадраті – це парабола. Якщо ми візьмемо мінус х у квадраті, це парабола вітками вниз, тобто ось таке положення вона має. А плюс чотири вона вгору піднята на чотири одиниці і буде мати ось такий вигляд. Отут чотири. Тому далі ми шукаємо, яка ж буде відповідна властивість. Зростає на всій області визначення? Бачимо, що ні. Набуває від'ємного значення при х дорівнює мінус два. Ну, якщо ми візьмемо х мінус два, навіть підставивши формулу замість х мінус два, ми отримаємо y нуль. Тобто це невід'ємне значення. Є парною. Да, дійсно, це графік парної функції, тому що він симетричний відносно осі y. Отже, нам підходить варіант В. Наступна функція – це лінійна, пряма пропорційність. Графіком буде пряма лінія, вона проходить через початок координат. Якщо х дорівнює нулю, y дорівнює нулю, і фактично це бісектриса другої і четвертої чвертей. Можна взяти дві точки і побачити, що графік буде проходити ось таким чином. Наприклад, якщо я беру х два, то y мінус два. Тому далі дивимося, що ж нам тут підходить. Ну, точно не зростає. Якщо х мінус два у нас невід'ємне значення. Якщо візьмемо D, графік розташований в першій, четвертій координатній чверті, також не підходить. Тому, напевне, нам підходить варіант Г. Давайте пересвідчимось, що це дійсно так. Має три спільні точки з графіком функції y дорівнює мінус х у кубі. Якщо намалювати графік функції y дорівнює х у кубі, це кубічна парабола, вона має ось такий вигляд, також всі повинні е, знати і вміти будувати дану функцію. Якщо ми беремо мінус перед функцією, то графік у нас міняє своє положення, і це буде симетрія відносно осі іксів. Y міняється на протилежні значення. Тобто, от тут ця частина йде ось так от, а ця сюди. От він цей графік, y дорівнює мінус х у кубі. Разом з тим, якщо ви цього не знаєте, цих перетворень, його можна побудувати просто за допомогою таблички. Відповідні ікси можна довільні брати, а ігреки вже знаходити по формулі. І таким чином ми бачимо, що дійсно от у нас точки перетину одна, друга, третя. Три спільні точки, варіант Г.
І y дорівнює чотири в степені х – це показникова функція. Навіть не малюва-, не малюючи графік, ми можемо сказати, що це зростаюча показникова функція, адже основа чотири більша за одиницю. Разом з тим, якщо зображувати її графік, ми маємо пам'ятати, що він завжди проходить через точку з координатами нуль, один. Ось тут вона проходить і буде мати ось такий вигляд. Тобто це дійсно графік зростаючої функції. Відповідь А. У нас паралельні прямі, а отже відстані між ними скрізь однакові. Тобто відстань – це довжина перпендикуляра, наприклад, А Б, К Д, Л М, всі ці відстані однакові. Почнемо з квадрата Д К Л М, у якого відомо периметр двадцять чотири. Так як він має чотири однакові сторони, то кожна зі сторін двадцять чотири ділимо на чотири буде дорівнювати шести. Отже, наприклад, я запишу, що сторона квадрата ка ел дорівнює шести. І далі ми зразу ж можемо знаходити площу квадрата, а в квадраті, шість у квадраті, тридцять шість, варіант Г. Далі читаємо уважно умову задачі, нам відомо, що B C дорівнює ка ел. Тобто B C буде дорівнювати також шести. Разом з тим, так як B C відноситься до А Д як два до трьох, то коли ми ведемо коефіцієнт пропорційності х, ми можемо записати, що B C дорівнює два ікс, а А Д дорівнює три ікс. Так як B C дорівнює шести, то два ікс дорівнює шести, звідки х дорівнює трьом. А отже, А Д буде дорівнювати три на три – дев'ять. А Д дорівнює дев'ять. Нам потрібно знайти ще площу паралелограма. За умовою А Д дорівнює М Q, тобто довжина сторони паралелограма також дорівнює дев'ять. Отже, М Q дорівнює дев'ять. Ну а висота цього паралелограма – це фактично перпендикуляр, проведений, наприклад, з вершини N. І фактично це відстань між цими ж паралельними прямими, яка дорівнює шести. Тобто для того, щоб знайти площу, ми просто дев'ять множимо на шість. п'ятдесят чотири. Варіант В. Ну і наостанок ми маємо знайти площу трапеції. Трапеції нам відомо основи B C шість, а D у нас дев'ять. І відома висота трапеції, знову ж таки, це довжина А Б, це відстань між паралельними прямими, яка дорівнює шести. Тому площа трапеції півсума основ, тобто шість додаємо дев'ять, ділимо на два і множимо на шість. Скорочуємо і далі шість плюс дев'ять – п'ятнадцять, множимо на три – сорок п'ять. Варіант Д.